One, two, three, four.
Привіт! Дякую, що дивитесь Слава Про, і дякую, що підписуєтесь на канал. Якщо вам сподобається сьогоднішній випуск, то обов'язково не забудьте поставити лайк. А Лесю Нікітюк, нашу улюблену Лесю Нікітюк, оштрафувала поліція. Відбулося це на трасі Хмельницький-Київ. Леся перевищила швидкість, аж тут раптом поліцейські з радаром. Телеведуча не стала сперечатися, її отримала штраф триста сорок гривень і одразу ж його сплатила. До речі, ви знаєте, якщо я порушую, то ніколи не сперечаюся з поліцейськими і не розумію тих, хто після порушення починає умнічати і намагається відмазатися. Слухайте, порушили, сплатіть штраф і не пантуйтесь. От ви погоджуєтесь? Хто ж новий коханий Наталії Могилевської? Я вже вам розповідав про те, що чоловік займається військовою справою, і от нещодавно стало відомо, що його ім'я Валентин. Кажуть про те, що Наталія і Валентин познайомилися саме під час поїздок Могилевської з концертами на підтримку українських бійців. І у них справжнє кохання. І красиве кохання. А коли ж весілля? Питаюся я у Наталії. Ну, поки <laughs> без відповіді, але думаю, що це станеться одразу після перемоги. І дуже щиро радий за Наталю. І ще в однієї співачки з особистим життям все добре, це реперка Альона Альона. Рік тому, на чотирнадцяте лютого, стало відомо, що Альона розійшлася зі своїм коханим. І протягом року взагалі нічого не було відомо про її особисте життя. Але ось днями співачка розмістила новий пост, де розповіла про те, що її коханий сприймає її такою, яка вона є. Тобто коханий вже з'явився. А ще реперка написала, що її хлопець часто каже, що вона себе не любить. І вона з ним сперечається, доводить зворотнє. І тут Альона зізналася, що якщо їй любить себе, то не до кінця і не завжди. Можете зайти в інстаграм реперки і почитати цей мотиваційний пост. А я хочу сказати, дівчата, любіть себе, ви прекрасні, адже якщо ви себе не любите, то чому вас мають полюбити інші? Ви прекрасні, без жодних але. Актор Леонардо Ді Капріо задонатив для українських дітей. Про це розповіли у фонді Олени Зеленської. Стало відомо, що цей донат був для дітей, які постраждали від російської агресії. Ну і Ді Капріо це робить вже не вперше. Ще у березні він задонатив на рахунки благодійних фондів, які надають фінансову і гуманітарну допомогу. Тому давайте поставимо лайк Леонардо і всім голлівудським зіркам, які допомагають Україні.
Ну і ще про одного голлівудського актора стало відомо, що Брюс Уілліс невиліковно хворий. Стан шістдесятисемирічного американського актора погіршився. І нагадаю, що він заявив, що завершує свою кар'єру через афазію, а це порушення мови, що позначається на його когнітивних здібностях. І от тепер стало відомо, що у Брюса Уілліса фронтотемпоральна деменція. На жаль, проблеми із спілкуванням – це лише один із симптомів хвороби, із якою стикається Брюс. Ну і до приємних новин: у Іраклі Макацарія буде дитина. Нагадаю, що нещодавно грузинський бізнесмен одружився на своїй двадцятирічній дівчині Лізі. І тепер стало відомо, що Ліза вагітна. Поки стать дитини невідома, але хочеться привітати Іраклі з цією подією. І, до речі, відкрию вам секрет. Макацарія один з перших, хто мені написав рік тому після початку повномасштабного вторгнення і запропонував допомогу. І це ще раз доводить, що дружба можлива навіть на відстані. Аліна Гросу досі відновлюється від складної операції, яку перенесла ще в жовтні. Цього разу співачка поїхала в Індію, де перебуває вже місяць, і там Аліна знаходиться у шпиталі. Як каже сама співачка, у цьому шпиталі здебільшого перебувають старші люди. Ну і тепер Аліна Гросу. Достеменно не зрозуміло, що за операція була у Аліни і чому на відновлення їй потрібно було вирушити аж в Індію. Але я кілька разів запрошував Аліну на інтерв'ю і поки отримував відмову. Сподіваюся, скоро ми дізнаємося більше. Ну і в кінці випуску, як завжди, поговоримо про чмоню. Співачка, якщо її так можна назвати, Інстасамка, пожертвувала майже мільйон фублів на російську армію. А це майже півмільйона гривень. І ви спитаєтеся, навіщо нам з вами про це знати? А я відповім. Інстасамка – це одна з парашкінських артисток, яка досі залишається в топах прослуховувань в Україні. І українці мають знати, кого вони слухають і куди йде монетизація з цих прослуховувань. Тобто схема проста. Українець прослухав пісню артиста з Параші, за це артисту прийшла копійчина. І цю копійчину цей російський артист перераховує для тих, хто потім йде вбивати цього ж українця, який прослухав російську пісню. І для мене досі не зрозуміло, чому ми, українці, виводимо в топи ось таких артистів. Нещодавно поспілкувався зі своїм сином з цього приводу, і він сказав, що ну весь TikTok завалений інстасамкою. Тому, шановні батьки, будь ласка, подивіться і послухайте, що слухають ваші діти, і просто спокійно поясніть їм ту схему, яку я щойно розповів. Впевнений, вони зрозуміють. Адже, на щастя, у нас стало дуже багато крутих і модних артистів, які роблять набагато крутішу музику, ніж вся ця парашкінська шваль.
І от як, на вашу думку, потрібно пояснювати ще тим українцям, які слухають російських артистів? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Але без радикалізму, давайте от по суті. Дякую. На цьому все. Дякую, що дивились. Підпишіться обов'язково на канал, адже нам ще трохи не вистачає до п'ятдесяти тисяч підписників. Ну а минулі випуски Слава Про і інтерв'ю з, зі скандальною блогеркою Тетяною Коряк, вона ж Корячка. Дивіться ось тут через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul, cooking soul.